Сьогодні ми спостерігаємо вплив північного циклону на більшість областей України. Це означає зниження температури, збільшення хмарності та зміни вітрового режиму. Де саме будуть відчутні ці зміни, зараз розкажемо. У Київській області температура вдень підніметься до чотирнадцяти градусів тепла, а вночі буде близько плюс десяти. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується значна хмарність, можливий невеликий дощ. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне одинадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс вісім. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, але опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме одинадцять градусів тепла, а вночі буде плюс дев'ять. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Очікується розсіяна хмарність без опадів. На Сумщині температура вдень буде тринадцять градусів тепла, а вночі плюс сім градусів. Небо затягнуть хмари, очікується дощ. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме п'ятнадцять градусів тепла, а вночі буде близько плюс десяти. Вітер південно-західний, швидкість три метри за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність та дощ. У Донецькій області температура вдень підніметься до дев'ятнадцяти градусів тепла, а вночі буде близько плюс восьми. Вітер південний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність без опадів. У Луганській області температура вдень складе двадцять один градус тепла, а вночі плюс десять. Вітер південно-західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. День буде хмарним з вірогідністю опадів. На півдні. В Одеській області температура вдень буде тринадцять градусів тепла, а вночі плюс десять. Вітер північно-західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до тринадцяти метрів за секунду. Хмарність суцільна, очікується невеликий дощ. У Миколаївській області температура вдень і вночі складе дев'ять градусів тепла, вітер північно-західний, швидкість десять метрів за секунду, пориви до чотирнадцяти метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність та дощ. У Херсонській області температура вдень і вночі становитиме десять градусів тепла. Вітер північно-західний, швидкість десять метрів за секунду, пориви до чотирнадцяти метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність та значні опади. У Запорізькій області температура вдень сягне тринадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс дев'ять градусів. Вітер південно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність та дощ.
У Криму температура вдень становитиме одинадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс десять. Вітер південно-західний, швидкість одинадцять метрів за секунду, пориви до п'ятнадцяти метрів за секунду. Небо буде вкрите хмарами, можливий невеликий дощ. На заході. У Львівській області температура вдень складе тринадцять градусів тепла, а вночі буде плюс сім. Вітер північно-західний, швидкість вісім метрів за секунду. Очікується похмурий день з невеликим дощем. В Івано-Франківській області температура вдень буде десять градусів тепла, а вночі плюс сім. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, можливий дощ. Якщо вам зручно дізнаватися про погоду саме в такому форматі, не забудьте підписатися та поставити лайк. Разом із вами ми впевнено рухаємось до позначки у п'ятдесят тисяч підписників. Ваша підтримка – наша мотивація. У Тернопільській області температура вдень підніметься до дванадцяти градусів тепла, а вночі очікується плюс сім. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, ймовірний невеликий дощ. У Чернівецькій області температура вдень складе десять градусів тепла, а вночі плюс шість. Вітер північно-західний, швидкість дев'ять метрів за секунду, пориви до тринадцяти метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність та дощ. У Закарпатській області температура вдень становитиме одинадцять градусів тепла, а вночі буде плюс сім. Небо буде повністю вкрите хмарами, але опади не прогнозуються. У Рівненській області температура вдень буде шістнадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс вісім. Вітер північно-західний, швидкість вісім метрів за секунду. Прогнозується хмарність та ймовірність невеликого дощу. У Волинській області температура вдень становитиме шістнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс вісім. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, можливий дощ. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до десяти градусів тепла, а вночі буде плюс сім. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Спостерігатиметься хмарна погода з можливістю невеликого дощу. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень і вночі складе десять градусів тепла. Вітер північно-західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Хмарність буде суцільною, але опадів не очікується. У Полтавській області температура вдень становитиме тринадцять градусів тепла, а вночі знизиться до семи градусів тепла. Вітер південно-західний, швидкість три метри за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність та дощ.
У Черкаській області температура вдень і вночі буде становити одинадцять градусів тепла. Вітер північно-західний, швидкість три метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність та дощ. У Дніпропетровській області температура вдень складе вісімнадцять градусів тепла, а вночі плюс дев'ять. Очікується повністю вкрите хмарами небо та ймовірність невеликого дощу. У Вінницькій області температура вдень становитиме тринадцять градусів тепла, а вночі плюс вісім. Вітер північно-західний, швидкість вісім метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, очікується дощ. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Погода сьогодні буде досить вітряною та прохолодною для травня. Дощі пройдуть у багатьох областях України, тож не забудьте взяти з собою парасольку. Бережіть себе та не забувайте підписуватися і ставити лайки, щоб отримувати найсвіжіші прогнози погоди. До зустрічі!